Яка кількість співробітників Б Д П У пішла на співпрацю з окупантом і є хтось, хто вас вразив найбільше?
Дивіться, тут складна цифра. Є люди, які пішли одразу. Тобто певний час від захоплення міста в університет ніхто не приходив і не говорив про його становлення в лапках при Росії. Ці розмови розпочались десь в липні-серпні двадцять другого року. І тоді його започатковували як структурний підрозділ Мелітопольського університету. Тобто це був Мелітопольський університет, який начебто створювався на базі агротехнологічного університету міста Мелітополь, Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, Бердянського державного педагогічного університету і ще двох якихось приватних закладів.